Доброго всім дня. Сьогодні у нас 29 травня. Добрався до поля озимого ячменя після дощів. Повезло в нашому регіоні з дощами, тут приблизно в районі 20 кілометрів. А там і не було людей. У нас приблизно пройшло десь до 50 міліметрів тут. А у людей міліметрів 5-6, до 10 може. У нас один разовий дощ був, сильна злива 30 міліметрів. Зайшла, це минут 40 йшов. Тут понабиралися балки водою. То таке було з вітром дуже страшне. А потім по 5-6 міліметрів. Вчора останній день вроді у нас показував дощ. Ну що я показую, воно ячменю, де я зміг добратися, там болото везде, не можу доїхати. А на ячмінь, ячмінь луран. І отака о проблема. Упав. Наскільки я знаю, ячмінь взагалі цей луран він невисокий. Але тут він витягнувся. Цей рік, звісно, весна буйна. І він попав під роздачу. І весь. Не весь, звісно, ну з тої сторони бачу, тут, туди я не доїду, тут кліщами. Отако повалило, попадало. Отакий має колосок він цей рік. Наливається. Як говориться, цей рік повезло йому з влагою, з вологою. 3 тижні не було дощів, то вже геть була земля порепала. А зараз волога за 4-5 днів до 50 мм. Це, звісно, у нас рідкісне явище. Такого я ще не бачив. У нас разового дождя 30 мм не було. Були 20 мм, а то однак за сутки було колись там 40 мм, а це за 40 минут 30 злива, то це таке новшинство. Ячмінь луран. Висів тут, звісно, десь 170 кг на гектар. Багатенько, ну, як говориться, густо то не пусто. Може, і за цього він і виліг, що густота. Ну це вже таке. Так він сам по собі вроді непоганий. Давалось тут 170 кг азота, селітри аміачної по мерзлоталому.
Ну і фунгіцидні обработки, хоча бачу, болячки присутствують. Работав я тут Рекс Дуо. Воно на листях такі ржавчини. Ну, це вже таке, як буде, так і буде. Від бур'яна я тут працював агрітоксом, бо був падалішній ріпак. Попередній тут озимий ріпак. Ну, отаке во невеличке відео по озимому ячменю, бо я по ньому взагалі не знімав. До тих полів я поки доїхати не можу. Там болото. Вже як протряхне, бо на цьому тижні вже не передають опади. То поїду на ярий ріпак, познімаю. Озиму пшеницю, де вона в метлиці, там вже колосок викинула, метлиця вже упала нижче. Так що отаке? Отака буває. І як говориться, які будуть жнива, ще ніхто не знає. Якщо ще в жнива будуть опади, то буде ще тяжче. Так що, отаке. Ну що, таке невеличке відео. Хочу побажати нашим Збройним силам України крепкого здоров'я, хлопцям там. Хай борються. Як говориться, всього найкращого і мирного неба над головою. Хай побистріше скінчиться ця війна. І всі люди жити будуть потихеньку собі, незалежні від сусідів. Ну все, пока, до побачення.